Як проходять так звані референдуми на окупованій частині півдня України? Які настрої панують у цьому регіоні? Наскільки швидко Кремль оголосить про анексію окупованих територій після псевдореферендумів? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З 23 до 27 вересня на окупованих територіях півдня і сходу України триває проведення так званих референдумів, які Москва планує використати для їхньої анексії. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич 23 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив, що для голосування масово завозять людей з окупованого Криму. По селах їздять військові зі зброєю і примушують місцеве населення брати участь у так званому референдумі, написав Янушевич. За його інформацією, у Херсоні, Чорнобаївці і інших місцях виламують двері і також змушують голосувати. Озброєні люди разом з представниками так званих комісій ходять по під'їздах будинків і влаштовують голосування на дому. Наступного дня Ярослав Янушевич у своєму відеозверненні розповів, що жителі окупованої частини Херсонщини всіляко уникають участі у так званому референдумі.
Ми отримуємо численні звернення від херсонців, над якими знущається Росія. Олешки, Дніпряни, Рибаче, Козачі Лагері, Інгулець, Херсон, Тарасівка, Петропавлівка і Виноградово. Як і в решті населених пунктів Херсонщини, колаборанти у супроводі автоматників обходять будинки і квартири, примушують людей до голосування. Багатьом з тих, хто проти або відмовляються голосувати, заявляють, що у них є 24 години, аби виїхати.
26 вересня у створенні російськими окупаційними силами так званій виборчій комісії Херсонської області заявили, що явка вже начебто склала більше 50%. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій 24 вересня повідомило, що крім громадян Росії у незаконних референдумах на окупованих територіях України брали участь як спостерігачі громадяни 8 країн. Зокрема, Білорусі, Сирії, Єгипту, Бразилії, Венесуели, Уругваю, Того і Південно-Африканської Республіки. У відомстві зазначили, що так звані референдуми на окупованих територіях є незаконними і закликали правоохоронців розслідувати ці факти. Зокрема, йдеться про легітимність в'їзду, перебування і діяльність іноземців на тимчасово окупованих українських територіях під час цих заходів.
У створених російськими окупаційними силами телеграм-каналах 25 вересня з'явилося відео, на якому один із так званих іноземних спостерігачів розповідає, що псевдореферендум – це ознака демократії.
This is totally democracy and this is totally freedom.
Да, то, что мы здесь наблюдаем, это абсолютная свобода выбора и абсолютная демократия, потому что люди хотят приходят, хотят не приходят. Те, кто приходит, могут сказать да, могут сказать нет. Никакого это насилия. Никакого насилия. Да, и Россия организовала все для того, чтобы люди могли сказать да, нет.
Нагадаємо, після оголошення російськими окупаційними силами наміру провести так звані референдуми, Київ заявив, що це голосування не матиме реальних наслідків і що позиція України щодо звільнення своїх територій незмінна. Заяви про невизнання цього процесу та його результатів також зробили в Європейському Союзі, НАТО, Сполучених Штатах Америки, Туреччині і у низці інших країн. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що жителі окупованої частини Херсонщини намагаються ігнорувати так званий референдум і не відвідувати дільниці.
Вони продовжили сьогодні поквартирний обход. Вони сьогодні фактично полювали на виборців, да, в лапках, тому що до дільниць ніхто не хоче йти, ніхто не хоче підходити самостійно до от таких пересувних виборчих дільниць, які там по місту, по Херсону і по області кочують сьогодні. Насправді вся підготовка їхня, вона закінчилась в перший день цього шоу, коли вони робили пропагандистські ролики, коли вони на декількох дільницях зробили картинку, що там була нібито якась явка, все, на більше їх не хватило. Організувати вони це шоу не змогли на якомусь рівні, такому, щоб це дійсно виглядало, що люди пішли голосувати.
Юрій Соболевський вважає, що російські окупаційні сили хочуть досягнути свого результату саме завдяки поквартирному обходу, оскільки так звані виборчі дільниці, за інформацією політика, є пустими.
Пусті, вони пусті. Переважна більшість з них там взагалі нікого немає. Там є декілька членів комісії, причому в більшості навіть комісії не сформовані повністю, згідно з списками, які стали доступні, там не всі вийшли, скажімо так, ті, хто був у списках. Виборчі ділянки, вони більше, знаєте, для галочки, тому що, ну, як я вже сказав, там нікого немає. А поквартирний обхід – це те, на що вони зробили ставку, тому що вони розуміють, коли у супроводі озброєних солдатів ломляться до хати, то відмовити дуже складно, там взяти цей бюлетень.
Юрій Соболевський розповів, що йому відомо про низку випадків, коли жителі окупованої частини Херсонщини або відмовлялися брати бюлетень у окупантів, або брали його, але ставили відмітку, що вони проти відділення регіону від України і приєднання його до Росії.
Дуже велика кількість людей все ж таки, вони, ну, це фантастична мужність, вони відмовляються або брати бюлетень, і вони говорять це прямо. Дуже сподіваюся, що не буде потім наслідків. Але або вони беруть цей бюлетень і демонстративно говорять, що я проти, ставлять проти і віддають бюлетені. Таких випадків теж велика кількість.
Політолог із Херсона Олександр Мошнягул розповів, що жителі міста намагаються не виходити на вулиці, аби уникнути зустрічі з представниками так званих комісій.
В цей час, коли от зараз іде голосування, місто нібито вимирає. Ніхто не хоче, щоб взагалі до них звертались. Неділя вчора, от у мене друг, він шокований був, він вчора каже, я о 10 ранку вийшов в магазин, Херсон, велике місто, о 10 ранку вийшов щось там купити. І повністю в спальному районі на ХБК немає людей. От незвична навіть ситуація. Люди кажуть, ми не хочемо взагалі, щоб нам якісь ставили питання. Є такі серед пенсіонерів, які, ну, до самої Росії, там вони зараз пенсію отримують, якусь гуманітарну допомогу. Лояльні до росіян люди кажуть, не треба, ми не хочемо, ми нікуди не йдемо, не хочемо в це в'язуватись.
Політолог зазначив, що явка, про яку звітують російські окупаційні сили, не відповідає дійсності.
Половина людей з Херсону виїхала. Всі знайомі кажуть, або пусті взагалі під'їзди, або напівпусті в під'їзді, може там 2-3 людини, да, залишилось в деяких під'їздах. За стандартами будь-якій країні, за міжнародними стандартами проведення референдуму, референдуму має бути 50% обов'язкова явка. Нема явки. Ну, тобто референдуми проводяться по найпринциповішим питанням. Тобто для того, щоб референдум був легітимним, має прийти більше 50% жителів певної території. Виходить так, що якщо з Херсону зараз виїхала половина жителів, то це, ну, там може менше трохи, да, то 100% мають прийти, щоб було 50%.
Проведенням так званих референдумів Росія хоче залякати як Україну, так і країни Заходу, вважає Олександр Мошнягул.
Теза, що це наша територія, яку ми будемо захищати в будь-який спосіб.
І це обґрунтування, в першу чергу, я думаю, для цієї мобілізації. Да? Для нас це дивно, для світової спільноти це теж дивно, але, ви знаєте, якщо ми зараз звернемось до якогось росіянина, да, і от я буду там мешканець Херсона розповідати йому, що це все фальсифікація, він вірити мені не буде відверто. Він впевнений, що там 80% херсонців хочуть бути в Росії.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух 24 вересня у своєму телеграм-каналі написав, що на окупованій частині цієї області представники так званих комісій також ходять по домівках місцевих жителів у супроводі озброєних військових. Цитую: «Неважко зрозуміти, яку позначку люди поставлять під дулами автоматів», написав політик. Призначений російськими військовими керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький ввечері 25 вересня оголосив, що явка у цій частині регіону начебто також склала більше половини, а саме 51,5%. Наступного дня Балицький оприлюднив відео, де показано, як він особисто брав участь у так званому голосуванні.
Я сегодня проголосовал на участке, и для меня это большая честь. Я понимаю, что мы уже в истории, что та великая история сегодня творится, когда Мелитополь, Запорожская область, освобожденная от нацизма, возвращается домой.
Начальник Приморської міської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Світлана Македонська розповіла, що представники так званих виборчих комісій разом з російськими військовими при обході багатоповерхівок щодня повертаються до тих квартир, де їм не відчиняють.
Вони обходять житлові будинки, два представника, як воно називається у них, я не знаю, виборчі, з виборчих дільниць, як воно у них там, вони організували виборчі дільниці і представники їх збройних сил. Хочу сказати, що в багатоквартирних будинках, і в частних будинках, там, де люди не відкривають, вони по декілька разів, щодня відвідують ті родини, напевно, знають, що там мешкають люди. Свідома частка населення, яка там залишилась, вона намагається уникнути участі у референдумі, просто не відкривають двері. А ті пенсіонери, які отримували 10 тисяч рублів, як вона називалась, не пенсія, а соцдопомога, вони стали заручниками, тому що їх є паспортні дані.
Світлана Македонська вважає, що російські окупаційні сили вже вирішили, яким буде результат так званого референдуму.
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що вони, як вони звітують, що яка кількість і відсоток населення прийняли участь у референдумі. Далі, що кажуть люди, що бланки, які їм роздають для голосування, вони не містять персональних даних, тобто там навіть немає прізвища людини, таких бланків можна скільки хочеш надрукувати. І це, в свою чергу, можна зробити висновок який, що цей референдум – це просто, ну так, для галочки, для картинки, для телебачення, для ЗМІ. Насправді, доля референдуму з боку ворога-окупанта, вона вже вирішена, який там буде результат.
Представники так званих комісій записують адреси людей, які голосують проти відділення окупованої частини Запорізької області від України, розповідає керівниця військової адміністрації Приморська.
Люди, які відмовляють, ну, пишуть, наприклад, в бюлетні, що вони не підтримують, там же два запитання, що вони проти. Такі бланки, вони, ті, хто проводить референдум, вони складують в іншу корзину і записують адресу людей, які там мешкають.
Начальник Токмацької міської військової адміністрації Запорізької області Олександр Чуб називає голосування у присутності озброєних російських військових тероризмом.
Що роблять люди на Токмаччині? Деякі люди просто не відкривають двері, коли ходять до них по домівкам. Далі, кого, так сказати, комісія їхня спіймає, чи на вулиці, там біля двору, чи хтось відкрив хату, квартиру. Той, хто більш-менш сміливіше, можемо так сказати, той викручується і каже, що це за голосування, я прийду 27-го там на дільницю, ну і деякі погоджуються. Ну, є таке, що да, що багато, не багато, а що хто ставлять свої там хрестики, птички, але поставити галочку під дулом автомата, це, я вважаю, 100% тероризм зі сторони боку окупантів.
Олександр Чуб також зазначив, що бюлетені, які видають представники так званих комісій, не пронумеровані. Крім того, окупанти не вимагають показувати паспорти або інші документи.
Голосування відкрите, ставиш на цьому аркуші листочку, який не пронумерований, який не має корінця, який залишається в комісії. Нема навіть комісії, як завжди привикли на при голосуванні на дільницях. Це така, да, стекляна урна, з якої вони ходять, наприклад, по багатоповерховому будинку, спускаються вниз, ставлять її на лавочку, нікого не соромляться, відкривають і дивляться, що там кожен написав, поставив якусь відмітку в цьому листочці. Якщо їх це не влаштовує, вони можуть його або поміняти, або якщо там стоїть «ні», то помічають цих людей, ставлять їх на свій особистий контроль.
Керівник військової адміністрації Токмака підкреслив, що ті містяни, які пішли на співпрацю з російськими окупаційними силами, будуть відповідати за це згідно з українським законодавством.
У нас є списки, так би мовити, начальників, керівників цих дільниць. У нас є їхні прізвища. Це дуже прикро, але це токмацькі люди. І хочу попередити, що кожен із них в свій час отримає згідно чинного законодавства України по заслугам, так би мовити. Це буде 100%.
А в окупованому Маріуполі 26 вересня заявили про 77% явки і продовжують змушувати людей до голосування. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. 24 вересня Маріупольська міська рада повідомляла, що так званий референдум у місті відбувається без бюлетенів і за присутності озброєних російських військових. Столи для так званого голосування ставили просто у дворах і скверах. Люди писали своє прізвище на білих аркушах, зазначили у міськраді. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін розповів, що, за його інформацією, у місті залишилося не більше 20% жителів.
Згідно з того, що я спілкувався, настрій у людей такі, що навіть з тих 20%, які залишились, лише половина погодилась приймати участь в цьому фарсі. Тобто настрої навіть у людей, які мали проросійські позиції до вторгнення, до того, як Маріуполь був знищений росіянами, настрої зараз значно змінюються. Ну, в першу чергу по тому, що люди бачать, що всю цю картинку, яку Росія створює там для своїх медіа, нібито Маріуполь там вже відновили, там є електрика, вода, але електрика, вода є лише там, а вони навіть про газ кажуть, є лише в деяких будинках, в деяких районах, дуже вибірково. Плюс, наскільки навіть та електрика відновлена, ми не знаємо, тому що зараз будуть холоди, і коли люди включать прилади опалювальні, тобто все це просто може лягти в одну секунду.
Утім, навіть в окупованому Маріуполі є люди, які відверто підтримують Росію, каже Максим Бородін.
Тобто є і походи по квартирам, є і вони ходять там по дворам з колонкою і розповідають, що виходьте приймати там участь у так званому референдумі. Є якісь типу дільниці. Тобто, ну, це зрозуміло, і є люди, які на камеру будуть підтримувати Росію, навіть попри те, що вона знищила їх будинки, знищила наш Маріуполь. Це виглядає, як ти захищаєш свого ж насильника, який тебе зґвалтував, але ти кажеш, що він хороший і він зробить тебе гарно.
Депутат порівняв так званий референдум, який проходить зараз, із тим, що організували російські окупанти 2014 року.
Не маєш ніякого там реєстру єдиного. Тобто голосують всі, хто хочуть, як в принципі був фейковий референдум у 2014 році в Маріуполі, де просто одна людина могла йти по всім там цим виборчим ділянкам і просто ставити там за себе або за друзів, за сусідів, ставити свої голоси. Ну, тобто ніхто це рахувати не буде, ну це потрібно розуміти.
30 вересня, за кілька днів після завершення псевдореферендумів на окупованих російськими військами територіях України, президент Росії Володимир Путін може звернутися з посланням до федеральних зборів. Про це 24 вересня повідомило російське агентство РІА Новості із посиланням на джерело у парламенті Росії. Російське державне агентство ТАСС із посиланням на свої джерела також повідомило, що вже 28 вересня, тобто наступного дня після завершення так званого голосування, до Держдуми буде внесено законопроекти про приєднання до Росії окупованих територій України. Стверджується, що Дума і Рада Федерації ухвалять їх вже 29 вересня. У цьому випадку, очевидно, 30 вересня Путін може оголосити про анексію. Директор Інституту світової політики, політолог Євген Магда зазначив, що Росія проводить показовий акт з приєднання українських територій.
Території, які до цього були окуповані. Але при тому є певна цікава вибірковість. Наприклад, в Харківській області, в тій частині, яка ще досі окупована Росією, цей так званий референдум не проводиться. А разом з тим він проводиться в кількох населених пунктах Миколаївської області. Її для цього, так би мовити, адміністративно приєднали до Херсонської області. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що в цій затії немає жодних правових підстав, немає жодного права і бути не може.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден 23 вересня пообіцяв нові санкції проти Росії за проведення так званих референдумів. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті Білого дому. Байден повідомив, що США працюватимуть із союзниками і партнерами, щоб накласти на Росію додаткові швидкі і серйозні економічні витрати.
Директор Інституту світової політики Євген Магда вважає, новий пакет санкцій проти Росії є цілком можливим.
Скажімо, нові пакети санкцій, вони були і без цих так званих референдумів. Тобто в цьому політична логіка Європейського Союзу в такий спосіб виявляти солідарність з Україною. Хоча, швидше за все, наприклад, Росатом не потрапить під санкції і через позицію Угорщини, я думаю, через позицію інших країн, які не хочуть остаточно сваритися з Росією.
На думку Євгена Магди, проведення так званих референдумів на окупованих територіях переконують західних партнерів України у тому, що із Росією домовлятися не можна.
Можна сказати, що ці так звані референдуми, вони продовжують деміфологізацію Росії. Тобто вони знімають цю думку про те, що Росія є цивілізованою країною, про те, що з Росією можна домовлятися, про те, що Росія нормально існує, з нею можна нормально співпрацювати. Ні, ні і ще раз ні. І світ повинен зробити відповідні висновки з того, що відбувається зараз на окупованих українських територіях.
Політолог вважає, що після поразки у Харківській області Росія буде намагатися якомога швидше анексувати частину півдня України.
Говорять росіяни, що 29-го пройде засідання Думи, буде звернення Путіна, і потім, ну, достатньо швидко ухвалять відповідні рішення. Ну, зрозуміло, що це спрямовано в першу чергу на внутрішнього споживача, оскільки там відповідний є запит на маленьку переможну війну, нехай і в такий спосіб. Але я думаю, що ці несправедливо, незаконно відібрані в Україні силою території, вони стануть в політичному сенсі для Росії раковою пухлиною, яка буде руйнувати Росію зсередини. Так, нам теж буде непросто потім здійснювати реінтеграцію цих територій. Це теж правда. Але для Росії це буде пірова геополітична перемога.
Євген Магда наголосив, що Росія зацікавлена утримати окуповану частину півдня України.
Херсонщина – це доступ до води для Криму і сільськогосподарські лани, так само, як і частина Запорізької області, Донецька і Луганська область. Ну тут, до речі, треба звернути увагу на ще один момент. Жодна з областей України, де проходять так звані референдуми, повністю Росією не контролюється. Тобто вони в такий спосіб ще говорять, що ми будемо застосовувати ядерну зброю, якщо ви продовжите звільняти свої території. Тобто ідея ядерний шантаж, ну, Росія в цьому вже виявляє не перший раз активність, але в будь-якому випадку, я думаю, що Україну це не зупинить і бойові дії, звичайно, триватимуть і надалі.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.